Е, і ми переходимо тепер до рекомендацій чоловіків. Е, з цього переліку вибираємо посередині. І рекомендація наступна книги «Приповідок», яку написав, е, одна з най-, наймудріших людей, та, в світі, е, ем, цар Соломон. Е, і він пише, що з гнівливими не дружися, гарячим не заводься, щоб не навчитися і сам стежок їхніх, і щоб не поклав петлю на свою душу. Ось такий уривок.
Угу. А, ну, тут, тут з гнійливими не дружись, це так само е, про чоловіків, коли ми говорили про агресивних, так, е, чоловіків, це дуже підходить. Е, не думати, що ну, це випадково, це так сталося, е, більше так не повториться. Е, навіть сама Біблія говорить, що з гнійливими не треба мати справу. Потім будуть проблеми протягом цілого життя або розлучення. І обов'язково треба звертати увагу, чи він заводиться з півоборота, чи не заводиться з півоборота під час конфлікту когось.
Тобто, якщо з гнівливими не дружитися, так, не во-, не, не мати справи, е, тоді яким має бути той чоловік? Що ми маємо, е, з цього уривку, е, зрозуміти, що на тоді звертати увагу? Можливо, е, тоді чоловік має бути, якщо він не гнівливий, не гнівливий, то він має бути лагідний, він має бути уважний, він має бути делікатний, так?
Він має бути в таких якихось критичних ситуаціях, він має бути спокійним. Він впевнений, та, він має мудро дивитися, а не думати, я зараз всіх поб'ю, всіх розкидаю.
Розсудливий, мудрий.
Ну, де там мудрість? Е, ну і хіба, якщо, звичайно, якщо вже хтось нападає, то, звичайно, мудро захистити, так?
Мгм.
Але йти і сам, як півень, туди лізти, непонятно чого, ну, тому треба вже задуматися, що оце є негнійливий, що його, е, як дуже є гарна така, що що тебе може вивести зі себе, це є рівень е, твоєї такої, е, можна виміряти рівень твоєї людяності, так? Якщо тебе якісь дрібниці виводять зі себе, то, ну, то це просто слабенько, так можна сказати. Тому е, чим чоловіка важче вивести з себе, тим то такий вартий чоловік уваги.